Всім привіт, вже з Чорноморська. Я вже приїхала з Карпат. Ми сьогодні ввечері з Анюткою, з Міланією виїхали до моря, щоб просто прогулятися тут. Це Рокі, песик Анюти. Мисливська порода, полює зараз на чайок. На берег повикидало багато медуз. Ніч була у нас жорстка сьогодні, обстрілювали Чорноморськ. Населені пункти, які тут поруч Чорноморська також. Але я така була втомлена після потягу, що просто спала, нічого не чула, ні вибухів, нічого. Зараз в Чорноморську немає світла. Світлофори де працюють, де не працюють. І чутно, що працюють генератори. Так що ось така зараз у нас тут обстановка. Море, як завжди, гарне. Так що милуємося природою, хоч таке складне життя. Хоч сьогодні і будній день, але на пляжі доволі таки багато людей. Що сидіти вдома, коли немає світла? Ми вирішили пройтись пляжем і що побачили, що є люди, які зараз ще купаються. Ось жінка плаває. Море не може так швидко остигнути, тому вода ще середньої температури. І дітям насолода, що тут ще на пляжі є ці гірки, можна погратися. Бачу, що в бунгало також сидять люди. Чоловік шукає в морі скарби. Рятувальників вже немає, Міланія за них сьогодні. Ось бачу, що люди грають в волейбол. Молодці які. Про Карпати в мене ще вийшли не всі відео. Буде ще одне чи два відео. А це просто я знімаю так, як воно більш актуальне. Чи подобаються вам такі відео про море в міжсезоння? Напишіть в коментарях.
Вода в морі просто зараз прозора-прозора, і пісочок вже дуже чистий. Море штормило, повимивало, видно, все прочистило. Міланія дуже захотіла погойдатись на цій гойдалці, хоча вона не для маленьких дітей, більш для таких доросліших. Було страшно, що вона впаде і намочиться в морі. Але нічого, погойдалася. Таким був сьогодні наш вечір. Надіюсь, що вам сподобалось відео. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей! Коли вже йшли назад, побачили, що до берегу приплили лебеді. Бачите, скільки багато.